Харківські курсанти проходять стажування у військових частинах армійської авіації сухопутних військ. Майбутні льотчики здійснили польоти на вертольотах вдень і вночі.
Курсанти Харківського університету повітряних сил незабаром поповнять ряди авіаційних підрозділів українського війська. Майбутні пілоти транспортних та бойових вертольотів зараз проходять стажування у військових частинах армійської авіації сухопутних військ. Зокрема, 20 курсантів військового вишу практикуються і на Львівщині, на базі 7-го полку армійської авіації.
Вони більше всього зараз на даний час вони проходили раніше теоретичну підготовку, зараз проходять практичну підготовку. Льотчики зараз інструктора опитні, надають допомогу, свій передають досвід польотної підготовки. Тому я думаю, що з них буде толк, будуть льотчики.
Курсанти радіють, що мають можливість вчитися у досвідчених інструкторів, котрі виконували завдання в зоні проведення АТО. Вони уважно слухають їхні настанови та крок за кроком виконують усі елементи льотної бойової підготовки.
Ми тут проходимо льотну практику на вертольотах Мі-8, щоб навчатися у подальшому пілотуванню. Складність полягає в тому, що вертоліт – це найскладніше повітряне судно, яке доводиться управляти.
Цього року курсантів-випускників Харківського університету повітряних сил більше, аніж минулоріч, а відтак і професійних пілотів у Збройних силах значно побільшає.
Я вважаю, що якщо ти працюєш на тій роботі, яка тобі приносить задоволення, то ти щаслива людина. Саме з цієї причини я якби вибрав цю професію.
Сьогодні авіаційний полк забезпечений всім необхідним для того, щоб харківські вихованці мали можливість якісно підготуватися до випускних іспитів, які, до слова, відбудуться незабаром на базі цієї ж військової частини.